Ми розуміємо, що ситуація сталася. Ми розуміємо, що ситуація погана в контексті того, що впливає безпосередньо на життя громадян. Коли безпосередньо представникам київської влади стало відомо про проблеми в київському метрополітені?
Я можу
Да, прохання включати мікрофон тільки, щоб трансляції чули.
У мене одне прохання, тому що дуже така фахова дискусія повинна бути, і давайте будемо відвертими.
Так.
На цій дискусії, коли говорять фахівці, які мають відповідний досвід, освіту, знання, і це вкрай важливо. Загальну ситуацію я просив би вас надати мені не 2, а 3 хвилини доповісти загальну ситуацію, що стосується даного питання, яке ми зараз розглядаємо, а потім було б правильно, якщо будуть питання, вже задавали питання фахівцям, ті, які цікавлять членів комісії. Якщо це підтримується.
Приймається. Давайте, Віталій Володимирович, 3 хвилини для загального опису ситуації. Після цього перейдемо безпосередньо до запитання, обговорення по змісту. Будь ласка.
Дякую. Що стосується перегонів тунелю від станції Деміївська-Либідська, вони були введені в експлуатацію у 2010 році. На тунелі неглибокого залягання. Відстань від поверхні землі до зовнішнього контуру конструкції це в межах 5-16 метрів. Будівництво відбувалося в складних умовах. Про це можна і в засобах масової інформації прочитати. Там навіть трагедія була безпосередньо на цьому участку. <clears throat> Повертаючись до сьогоднішнього дня, в листопаді, вибачаюсь, 23-го року, по першій колії між перегонами Деміївська та станція Либідська на дільниці Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену з'явились значні течі з подальшим виносом породи через щелину.
Перепрошую, яка дата? Будь ласка, можна уточнити, будь ласка.
В листопаді 23-го року. Вони утворились в місцях з'єднання збірних тюбінгів, в утворенні тріщини в колійному лотку в тюбінгах і тунельне оправлення. Це технічна термінологія. Що стосується невідкладних заходів, які прописані в метрополітені, здійснене там нагнітання спеціальних сумішей для того, щоб спеціальних речей, які були зроблені для того, щоб усунути ці проблеми. Але дещо ці заходи зменшили винос породи в тунель, але течі почали з'являтися в інших місцях іменно на цій ділянці. І ліквідувати повністю винос породи в тунель не вдалося. В подальшому Відносно до вимог і інструкцій, які є у даного комунального підприємства, з метою запобігання, ще раз хочу зробити акцент, з метою запобігання виникнення аварійної ситуації було зупинено рух поїздів між станцією Либідська і Теремки. Ще раз, з метою запобігання надзвичайної ситуації, яка не сталася, враховуючи відповідні дії, які були зроблені. Хотів би наголосити, що жодної критичної транспортної ситуації навколо станції на Оболонсько-Теремківській лінії метрополітену немає. Так і немає загрози людському життю. Жодної затопленої станції не було і немає, тому що багато спекуляцій на цю тему зараз є в інформаційному просторі. Також були вжиті термінові заходи з організації дорожнього руху. Було облаштовано окрему смугу для громадського транспорту, який курсує зараз практично без затримки. Для того, щоб для перевезення пасажирів <clears throat> по цьому напрямку, напрямку Теремків. Крім того, з моєї ініціативи і рішенням депутатського корпусу міської ради запрацювала система компенсації поїздок через вимушені пересадки на станції Либідська. Місто, хотів би нагадати, компенсує поїздки в метрополітені на синій лінії метро. Додатково хотів наголосити, що станції метрополітену на Оболонсько-Теремківській лінії не були закриті жодного дня і працювали цілодобово в режимі укриттів, яким використовується весь метрополітен нашого міста.
Віталій Володимирович, дякую. 3 хвилини спілкування. Можна в мене уточнююче питання? Прохання, ні, Віталій Володимирович.
Я дуже прошу, я вибачаюсь, це вкрай важливо.
Віталій Володимирович, у мене уточнююче, ну я головую, перепрошую, при всій повазі. Є уточнюючі запитання, все ж таки я повернусь до першого запитання. Наскільки я правильно зрозумів з вашої доповіді, що в листопаді 23-го року київська міська влада ідентифікувала і дізналася, що присутня проблема в тунелі на синій гілці метро.
До цього були течі в цьому напрямку, але течі це нема нічого надзвичайного, тому що вони відбуваються, для цього зроблено спеціально лотки, це відбувається, але коли є винос породи, це означає, що є загроза деформації тунелю. А винос породи – це вже загроза. І це було ключовим індикатором для того, щоб прийняти таке рішення.
А про те, що було відомо з якого періоду?
З самого початку введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу вже були виявлені течі, про які я вже сьогодні казав.
Тобто ми говоримо про ще декаду назад, я правильно розумію?
Ну, я розумію, що ви кажете, що проблема про течії стала відома з моменту відкриття відповідної станції метрополітену.
І ще раз. Так.
Ну, відповідно, протягом 10 останніх років було відомо про те, що течії і проблема існує, правильно?
Те, що це не є чимось надзвичайним, такі речі відбуваються по всім станціям метрополітену, для цього є спеціальні лотки для води, для виводи, і в цьому немає нічого надзвичайного не тільки в місті Києві, це загальна практика. 100% загальнизувати дуже тяжко, тим не менш є допуски, відносно до яких працюють працівники метрополітену. Але винос породи вже є індикатором, який може бути таким індикатором загрози.